Сторінка сто сорок вісім. Ромео і Джульєта. Історія створення. Історія про Ромео і Джульєту була надзвичайно популярною за часів правління королеви Єлізавети Першої, особливо в інтерпретації Артура Брука, що мала назву «Трагічна історія Ромео і Джульєти». Коли двоє акторів починали виставу, весело проголошуючи пролог, глядачі вже знали, що на сцені буде багато сварок бійок, які призведуть до загибелі головних героїв. Узявши за основу відомий сюжет, Шекспір надав йому широкого філософського значення. Кохання і світ. У творі в поетичній формі подано історію пристрасного кохання Ромео і Джульєти, але водночас перед читачами розгортаються картини життя суспільства в різних його проявах. Події відбуваються в Італії, у місті Вероні, наприкінці п'ятнадцятого століття. Це місто за часів Шекспіра мало недобру славу, бо тут здавна велися міжусобні війни і траплялось багато жорстоких убивств. У п'єсі йдеться про ворожнечу між двома заможними родинами Верони – Монтеккі і Капулетті. Причину конфлікту ніхто вже не пам'ятає, проте ворожнеча передається від покоління до покоління. Головні герої Ромео Монтеккі та Джульєтта Капулетті, палкі почуття, що спалахнули між ними, суперечили сімейним традиціям, адже між їхніми родинами панувала кровава ненависть. Головні герої п'єси Шекспіра стикаються зі злом, ненавистю, віроломством. Водночас у цьому світі є місце красі, коханню і радості життя, хоча вони супроводжуються важкими випробуваннями і трагічними подіями. Провідною у трагедії є тема кохання, однак розкрито інші теми – суспільна ворожнеча, родова помста, стосунки батьків і дітей, життя і смерть. Оскільки події відбуваються на межі середньовіччя і відродження, важливе значення у п'єсі мають мотиви долі і приреченості, що в ті часи сприймали як визначені Богом. Художній конфлікт. У п'єсі вступають у конфлікт представники різних родин, кожну з яких представляє багато персонажів. З боку Монтеккі – Ромео, його батьки, друзі, Меркуціо, Бенволіо, слуги та інші, а з боку Капулетті – Джульєта, її батьки, Тібальт, слуги. Утім, у творі є персонажі, які стоять над міжусобною битвою. Князь Верони Ескал, брат Лоренцо і брат Джованні, францисканські монархи, няня Джульєтти. Князь Верони не раз пропонував родинам Монтеккі Капулетті припинити давню війну, але до його думки не дослухалися. Ніхто з членів родин і наближених до них людей не усвідомлював необхідності жити по-іншому, у мирі і злагоді. Тож Вільям Шекспір стверджує, що зовнішні конфлікти є наслідком глибоко прихованих внутрішніх суперечностей, які розгортаються передусім у людській душі. Кохання і ненависть, справжні почуття і забобони Світло і темрява, добро і зло, композиція і сюжет. Шекспірівська п'єса містить п'ять дій, які поділені на сцени. Перша і друга дії – це зав'язка і розвиток дії. У третій дії відбувається кульмінація твору. У четвертій і п'ятій настає розв'язка. Образи Ромео і Джульєти. На початку трагедії Ромео постає сумним і невпевненим у собі. Його думки затьмарені нерозділеним коханням до Розаліни. Але зустріч із Джульєтою, що як блискавка увійшла в його душу, внутрішньо змінила героя і весь світ довкола нього. Серце Ромео заполонила нова, уже взаємна любов. Тому юнак стає впевненим у собі, у нього з'являється сенс життя, щастя із Джульєтою. Ромео тепер по-іншому сприймає і себе, і оточення, і своїх батьків, і тих, кого раніше вважав ворогами. Отже, кохання змінило Ромео, і він уже не хоче воювати або когось убивати. Навіть Тібальтові, котрий провокує його на жорстокість, пропонує мир і згоду. Проте у світі, вважає Шекспір, усі залежать одне від одного, тому Ромео не в змозі припинити давню ворожнечу між родинами. Убивши Тібальта з родини Капулетті за смерть Меркуціо, Ромео мусить стати вигнанцем, що розлучає його із Джульєтою. Зображуючи Джульєту, Шекспір наголошує також на доброчинному впливі кохання. На початку твору оточення юної героїні лише батьки та няня. Джульєта жила, не знаючи ні себе, ні світу, і тільки кохання до Ромео відкрило їй очі і змусило серце прокинутися. Хоча зустрічі героїв відбуваються вночі, під вечір або на світанку, довкола них розливається світло зірок, місяця, ліхтарів, що акцентує радість і повноту взаємного почуття. Митець своєрідно переосмислює біблійний сюжет про Адама і Єву. Ромео і Джульєта зображені як перші люди на землі, створені Господом. Через кохання вони відкрили його великий задум, красу світу, радість життя, сенс існування, щастя. Проте насильство суперечить прекрасному Божому задуму, як стверджує автор. Ромео і Джульєта гинуть в обіймах одне одного. Жанрова своєрідність твору. Оскільки в п'єсі йдеться про нездоланність обставин, які визначають трагічну долю героїв, Ромео і Джульєта за жанром є трагедією. Однак у творі органічно поєднані елементи трагедії і комедії. До трагічних елементів належать мотиви кохання, смерті, зіткнення пристрасного почуття зі світ, світом зла та соціальними забобонами. Але художній світ у зображенні Шекспіра постає цілком реальним, земним і непозбавленим радості. Гумор няні Джульєти, веселощі балу, щастя закоханих і гра яку вони для себе вигадують, усе це прояви життя, зігрітого теплим почуттям автора. Проблема фіналу. Чому померли Ромео і Джульєта? Їхня смерть була випадковою чи закономірною? Чи могло статися інакше? Хто винен у тому, що герої загинули? Над усіма цими запитаннями розмірковує вже не одне покоління. Ймовірно, провина за їхню смерть покладена не тільки за персонажів творів, поради Лоренцо, поспішні рішення Джульєти і Ромео, а й передовсім на суспільство, у якому панують розбрат і жорстокість. Ромео і Джульєтта за свого життя не змогли припинити ворожнечу поміж своїми родинами, але їхня смерть стала крапкою в цій війні і важливим уроком для наступних поколінь.